Коник Кузя і його вірні друзі. У маленькому лісі жив коник на ім'я Кузя. Він був маленьким, але дуже сміливим і завжди готовим прийти на допомогу своїм друзям. Кузя мав багато друзів серед лісових мешканців: мишку Мірі, їжачка Степанка та пташку Піксі. Вони разом часто гралися і весело проводили час. Одного дня Кузя і його друзі вирушили в ліс на прогулянку. Вони радісно стрибали і бігали серед трав і квітів. Ліс був наповнений ароматами квітів і дзвінким співом пташок. Кузя помітив красиву галявину, вкриту яскравими квітами, і запропонував друзям назбирати букет для майбутнього свята. Кузя сказав: «Друзі, подивіться на ці чудові квіти. Давайте назбираємо букет для нашого лісового свята». Мірі підхопила ідею. «Гарна ідея, Кузя. Я вже знайшла кілька красивих квіточок». Раптом вони почули плач, що лунав з глибини лісу. Степанко зауважив: «Хто це плаче? Давайте підемо подивимося». Вони підійшли ближче і побачили маленьке кроленя, яке загубилося і не могло знайти дорогу додому. Кузя обережно підійшов до нього і спитав: «Привіт, маленький, чому ти плачеш?» Кроленя зі сльозами на очах відповіло: «Я загубився і не можу знайти дорогу додому. Допоможіть мені, будь ласка». Кузя заспокоїв його: «Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Друзі, нам потрібно розділитися і знайти дорогу до дому кроленяти». Кузя, Степанко і Піксі вирушили на пошуки. Дорога була важкою і небезпечною. Їм довелося пройти через густий ліс, де вони натрапили на глибоку яму. Піксі помітила небезпеку і вигукнула: «Ой, дивіться, яка глибока яма! Як ми її обійдемо?» Кузя подумав і запропонував: «Не бійтеся, ми знайдемо вихід. Степанку, збери кілька гілок, ми зробимо міст».
Степанко погодився. Відмінна ідея, Кузя. Давай, ось ще одна гілка. Завдяки сміливості Кузі та його вмінню знаходити вихід із будь-якої ситуації, вони змогли подолати всі труднощі і нарешті знайшли домівку кроленяти. Вони повернулися до місця, де залишили Мірі і кроленя, і разом з ним вирушили до його сім'ї. Кроленя радісно вигукнуло: «Мамо, тату, я знайшов дорогу додому завдяки цим чудовим друзям». Мама кроленяти з вдячністю звернулася до рятівників. Дякуємо вам, Кузя, Мірі, Степанку і Піксі. Ви врятували нашого синочка. Вдячні батьки запросили Кузю і його друзів до себе. Вони приготували смачні ласощі і разом відпочивали. Кузя сказав: «Це був чудовий день. Я радий, що ми змогли допомогти». Мірі додала: «Так, це була незабутня пригода. Ми завжди будемо допомагати тим, хто потребує нашої допомоги».